Привіт, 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 друзі, гості каналу, підписники. Вирішила зробити розклад карт на квітень місяць. Що нам чекати? Чи проявиться людина, яку ми довго чекаємо? Чи дасть звістку у квітні місяці? А зараз зроблю сигніфікацію. Хто дивиться це відео, якщо про вас, дивіться далі. Якщо ні, пролистуємо. Пролистуємо і дивимося інші відео. Так, хто до нас прийшов? До нас прийшла людина, яка не може зробити вибір. Не може зробити вибір для себе. Тому що як розділена як на половинку, подобається і одна людина, і друга людина. От. І як заплуталася, там буде добре, там буде зле, там буде зле, там буде добре. Стоїть перед вибором. Але ви дуже кохаєте цю людину, ви зустрічаєтеся, кохаєте, а не знаєте, як його сказати іншій людині про це. Є взаємопорозуміння, є кохання, але ви замкнуті, ви маєте інну пару. От так, от така людина до нас прийшла. Які б не були обмани, які б не були уловки, все рівно боїтеся, що все вспливе. Все вспливе і всі про це будуть знати. Вам дуже важко. От. Але ви поставили собі ціль, йдете до цієї мети. <clears throat> Йдете до цієї мети всіма силами. От. У вас є і чорна полоса в житті, і біла полоса, і сплетні, і нападки, і прирікання своєї людини. І ви хочете дуже з цього вийти. Ви дуже хочете вийти. От. Ви втратили довіру самі до себе, втратили до людей довіру, ви заплуталися самі в собі і шукаєте виход, що його зробити. Що його зробити? Що ж його зробити? У вас як закрутило. Але все вирішиться, все вирішиться. Вам треба сосредоточитися і дійсно зробити вибір. Ви повинні зробити вибір. От така людина до нас прийшла. От така, яка